Привіт, я Соня Морозюк. Мені 25 років, я художниця. Вийти з аб'юзивних стосунків дуже важко. Я не можу їх описати словом жах, але це точно не про здорові стосунки. Мій на той час хлопець дуже полюбляв акцентувати увагу на моїй зайвій вазі. жирна, «Ти тупає, Ти дура. Ну, мене там вдарив. Взяв мене так за плечі і в стіну влупив. Струск мозку був. Мені було так боляче, багато нозіб, що я дуже багато плакала. Я у той момент не розуміла, що це насильство. І я думала, що ну, сваряться всі. Я його виправдовувала. Я думаю, що він по-інакшому не вміє кохати. Жахливий бік цієї історії, що я нікому не розповідала. Ні мамі, ні тату, ні подругам, що мене ображають і мені в цих стосунках погано. Мені було соромно, я боялась, що мене засудять або не зрозуміють. Якщо вам погано, потрібно цим ділитись. Не завжди ви маєте сили та змогу вийти зі стосунків самостійно. Якщо ви там набираєте центр підтримки, це жест не слабкості вашої, а вашої неймовірної сили. Мені вистачило року, щоб все зрозуміти. Я змінила кардинально своє життя. Я переїхала з Харкова у Київ. Я знайшла нову роботу, я полюбила себе. Зараз я такого не допущу ні в якому разі.